Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про політичні переговори Трампа, боротьбу з наркокартелями, економічні виклики, а також про технологічні та культурні новини Америки.
Президент США Дональд Трамп готується до зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, яка відбудеться тридцятого жовтня під час саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва в Пусані. Це буде перша особиста зустріч лідерів двох країн з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Головні теми – торгівля, ядерна енергетика та імпорт російської нафти. Політичні аналітики вважають, що саме ця розмова може визначити нові правила гри у відносинах між США, Китаєм та Росією.
Американські військові знищили судно, яке, за даними розвідки, належало венесуельському наркокартелю. Унаслідок операції загинуло шість осіб. Після цього Пентагон перекинув авіаносну групу в Карибський регіон для посилення контролю над наркотрафіком. Тим часом президент Венесуели Мадуро звернувся до Дональда Трампа із закликом не розв'язувати війну, але американські ЗМІ пишуть, що у Вашингтоні розглядають варіант ударів по заводах і маршрутах постачання кокаїну.
Фінансові показники викликають занепокоєння. Державний борг США перевищив тридцять вісім трильйонів доларів і зріс на один трильйон лише за два місяці. За оцінками економічного комітету Конгресу, борг збільшується на сімдесят тисяч доларів щосекунди. Це найвищі темпи зростання за всю історію США, і експерти попереджають, якщо тенденція збережеться, фінансування уряду стане дедалі складнішим.
А тим часом Федеральне агентство з імміграційного контролю айс, яке отримало від адміністрації Трампа тридцять мільярдів доларів, має серйозні труднощі з набором персоналу. Близько третини новобранців не проходять навіть базовий тест із фізичної підготовки, а половина провалює письмові іспити, попри те, що дозволено користуватися підручниками. До того ж, виявлено випадки, коли кандидати з кримінальним минулим або наркотестами потрапляли до навчальних програм без певної перевірки. У відомстві обіцяють посилити контроль і стандарти відбору.
Французька компанія «Ательєр Місо» оголосила про створення грандіозного монумен-, монументу «Страж Свободи», який має стати найвищою статуєю на Заході. Його планують відкрити у дві тисячі двадцять шостому році до двохсот п'ятдесятиріччя незалежності США. Автори проекту кажуть, що найбільша складність не у фінансуванні, а в отриманні американських віз для роботи. Символічно, що статую свободи теж подарувала Франція рівно сто сорок років тому.
Ілон Маск заявив, що вже у дві тисячі двадцять шостому році планує розпочати масове виробництво людиноподібних роботів «Оптімус». Підприємець переконаний, що мільйонна армія роботів у поєднанні з автопілотами Тесла може звільнити людство від бідності і рутинної праці.
Маск вважає, що це відкриє нову епоху, де кожен матиме доступ до кращих послуг і медицини.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у Самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. У студії працювали Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе, але залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.